Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми пишемо діагностувальну роботу 4. Нумерація трицифрових чисел. Пригадай, який ти варіант, перший чи другий. Приготуйся, зараз розглядаємо завдання першого варіанту. Будь ласка, обчисли вирази. Наступне. Знайди значення виразу 400 плюс С плюс 5, якщо С дорівнює 40, С дорівнює 0 та С дорівнює 90. Знайди значення виразу. Задача. Дитячий сеанс у кінотеатрі розпочався о 14 годині 20 хвилин. І тривав він 40 хвилин. Покажи на годиннику час закінчення кіносеансу. Будь ласка, якщо ти працюєш не за друкованим зошитом, а просто за відео, напиши, котра година була, коли закінчився кіносеанс. Наступна задачка. Будь ласка, виміряй та визнач радіус нашого кола. Згідно з планом, слюсар має виготовляти 6 деталей за годину, а його учень вдвічі менше. Скільки годин вони мають виготовити, за скільки годин мають виготовити 45 деталей, якщо працюватимуть разом? Подумай, будь ласка. Другий варіант. Також приклади на обчислення. 6 штучок їх. Далі в нас йде знайди значення виразу 900 плюс b плюс 9, якщо b дорівнює 90, b дорівнює 10 та b дорівнює 0. Знайди значення виразу. Заняття для Рекса в кінолога розпочалися о 10:30. Хто такий кінолог? Правильно, кінолог – це людина, яка тренує собак. Тривали вони 30 хвилин. Покажи на годиннику час закінчення занять. Якщо в тебе є зошит, намалюй стрілочки. Якщо зошита немає, порахуй, коли закінчиться заняття Рекса. Та запиши, будь ласка, котра година була, коли закінчились заняття. Будь ласка, визнач радіус цього кола та запиши його.
Задачка. Одна бригада робітників за одну годину розвантажує 3 тонни вантажу, а інша на 2 тонни більше. Скільки тонн вантажу розвантажать дві бригади за зміну? 8 годин, якщо працюватимуть разом. За увагу, будь ласка, надішліть свою роботу на перевірку вчителеві.